Зокрема, на території. От, зокрема, давайте згадаємо про те, що в день е- україно-американських переговорів в Саудівській Аравії в Росії заявили про готовність повністю окупувати чотири області України. Заява пропагандистському агентству ТАСС пролунала від голови Комітету Держдуми в справах С Н Д, євразійської інтеграції і зв'язків з співвітчизниками Віктора Водолацького. Чи може тут бути ситуація, що нам запропонують щось таке? Тобто йдеться про де-факто і де-юре. Ну, типу, давайте от з одного боку ніби закриємо очі на те, що там на якусь частину території наших областей зайшли росіяни, щось там контролюють. Але де-юре ми визнавати це не будемо, як це відбулося, наприклад, там з Луганщиною, Донеччиною і Кримом.
А де ж ви знаходите таких водолазьких? Да, я, чесно кажучи, ви їх ньюсмейкерами робите. Вони взагалі десь абстрактно собі щось там розуміють і так далі. Ну, дивіться, міжнародне право, воно достатньо коректно і чітко фіксує. Території ваші є ваші. Ніхто не може в одноосібному порядку там приписати щось собі, забрати, окупувати і так далі, і тому подібне. Це абсолютно точно не приведе, окупація тимчасово не приводить до зміни юридичного статусу цих територій. Навпаки, вона тільки робить тяжчим злочин, який вчиняє країна-агресор. Тобто от все, що Росія з чотирнадцятого року в Україні окупувала, це все є утяжчіння злочинів, які вона вчинила з самого факту агресії. І так воно і буде далі. І, до речі, президент, знову ж таки, України чітко наголошує, ніяких там немає поступок територіальних і так далі. Ну, тобто, фактично окупація з чотирнадцятого року вона є на певних територіях. І, безумовно, ніхто не буде там віддавати Росії те, що вони не можуть мілітарним шляхом забрати. Це ж, ну, зрозумілі речі. Більше того, ці території абсолютно точно юридично будуть вважатись українськими в повному обсязі, в повному сенсі цього слова. І знову ж таки, ніхто не зацікавлений в тому, щоб можна було мілітарним шляхом зайти, забрати чиїсь території, сказати, що вони тепер наші, тому що ми таким чином, якщо одначе, о, о, вірніше, один раз це можна дозволити Росії, це буде означати безперервний процес переходу тих чи інших територій через мілітарні інструменти від однієї країни до іншої. Тобто ми розблокуємо десятки, а то і сотні інших регіональних конфліктів. Я думаю, що ну навряд чи хтось готовий до цього. І, безумовно, ніхто не буде говорити, що Україна має визнати ці території російськими. Це неможливо, це не фізично, не юридично, ні морально неможливо. Далі, давайте говорити про те, що а, компроміси чи поступки взаємні. Нам би з вами хотілося б обговорити поступки Росії, тому що, дивіться, війна тільки на території України. Тобто Росія є країною, абсолютним агресором, який захоплює щось в когось. Да? Ну, тобто вона щось там отримує. І де тут мають бути поступки? Росія має продемонструвати, що вона готова до миру через певні поступки, а це вже буде питання дипломатії. Тому я ще раз, є позиції України, які достатньо чіткі. Ми абсолютно точно разом з партнерами ніколи не визнаємо території російськими, це очевидно, вони будуть окупованими якийсь час. Безумовно, це не буде пожиттєво, як там не думає собі Росія. Все, що вона тобі, собі вписує в якісь неіснуючі на сьогоднішній день конституційні уложення. Чому? Тому що не може бути конституція Десятки разів змінення і вважатись дійсною. Це очевидно, знову ж таки, в рамках міжнародного права. І тому все, що там Росія буде говорити про себе, це питання дев'яносто першого року. Да? Ще раз, питання дев'яносто першого року – це питання революції в самій Росії. Як тільки революція в самій Росії, то багато цих питань, які є недійсними юридично, вони будуть вирішені автоматично. Але, знову ж таки, є інші інструменти. Це економічний тиск і дипломатичний тиск. І мені здається, що якраз таки світ буде йти по цьому шляху. Стратегічно Росія не може бути а, повноцінним партнером глобальних спільнот. Чому? Тому що вона, ще раз наголошую, завжди порушує будь-які домовленості, вона завжди хоче за чужий рахунок отримувати доходи, які не є для неї обов'язковими. Ну і крім того, Росія стратегічно, ну, абсолютно не е, та країна, з якою треба мати там партнерство.
А щодо стратегічних і тактичних наших рухів, не можу не спитати про ситуацію із Курщиною. Зокрема, біля Суджі на Курщині в цілому точаться активні бойові дії. Головком Сирський в своєму профільному телеграм-каналі пише про те, що станом на вісімнадцяту годину було близько <clears throat> вісьми відбито атак росіян. Наші військові там тримають оборону, зокрема, ну, відбувається від цих самих атак. Я зацитую його. У найбільш скрутній ситуації моїм пріоритетом було та залишається збереження життів українських воїнів. Для цього підрозділи Сил оборони в разі потреби здійснюють маневр на більш вигідні рубежі, заявив генерал. В мене питання, якщо знову ж таки послуговуватися тезами Трампа, карта Суджі, вона е, вже зіграла, чи карта Суджі вона ще зіграє? Чи вони, в принципі, свою справу вже зробила?
Карта Суджі грає, ну тобто грала, грає і буде грати, безумовно, тому що е, е, безумовно, там якісь тактичні чи стратегічні задуми військових коментують військові, я не буду в це втручатись, але ще раз е, е, проговорю наступне. Сьогодні Путін, відповідно, екстрену нараду провів своїми військовими, і вони говорили виключно про Курську. Тобто в них сьогодні священна війна – це Курська область. Тобто все було побудовано навколо обговорення теми, що там на Курщині, як ми її звільняємо вже там багато місяців підряд і так далі, і тому подібне. Тобто Росія вже перейшла до обговорення оцієї священної війни для себе. І ще раз це підкреслює для нас важливість і Курської операції як такої, тому що це було показано, що Росія – це такий фейковий, масштабний фейк навіть, да, який багато про себе говорить, а вони не можуть забезпечити собі безпеку навіть на своїй території. А більше того, там буде сьогодні сконцентрована величезна кількість російських військ, які вони могли відправити на територію України. І, безумовно, це впливає на перебіг подій по всій лінії фронту. І знову ж таки, репутаційно Росія виглядає зовсім інакше, ніж вона про себе Заявляли, це бачили на початку війни, і, і, і про це думали інші країни і так далі. Тобто операція в Курській області, вона і виконала велику кількість завдань, і продовжує їх виконувати. І далі це вже рішення, які будуть приймати головнокомандувач і верховний головнокомандувач з точки зору оперативно-тактичних заходів, які потрібно там проводити чи не проводити.
Михайло Подоляк, радник керівника.